Автомобіль!
Это НАТО напало на Россию.
Хм. Аналоговнетний, проривной, современний.
Это очевидный факт.
Тувинська травка.
Вот, значит, клинику приклеим скотчем смартфон.
Дійсно, куда там тій наті? Кіркоров втрачає популярність та глузд. На відомому шоу «Поле чудес» вже не почуєш знаменитого «Автомобіль!». Пропагандисти стверджують, що купили Київ і що розпад ес ер ес ер був предупреждением Западу. А росіянка показала аналоговнєтний винахід, який точно змінить світ. Це ступор пропаганди на Матевосян News. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк під цим відео і пишіть коментарі. А ми розпочинаємо. Пам'ятаєте ось цю історію? Ні, істерію з цією голою вечіркою, на якій засвітився Кіркоров і низка відомих у Росії людей. Ну що Кіркоров потім навіть відмазувався перед Пісковим і казав, що просто зайшов не в ті двері. Так от, Філіп Кіркоров, який війшов не у ті двері, подешевшав майже на чотири з половиною мільйони рублів після отієї голої вечірки. Через різке падіння попиту на цього болгарського перця його менеджери змушені знизити гонорар. І тепер він складає лише сто тисяч доларів США. Захмарний райдер Філіпа Кіркорова теж скорочують. Тепер йому достатньо дзеркала в підлогу, фруктового кошика, коли м'ясної, сирної, хлібної нарізок, квашеної капусти і низькокалорійного йогурту. І бонус. Клієнт сам може обрати репертуар, який співатиме Кіркоров. На такі поступки Кіркоров вимушено пішов через масове скасування його концертів, а також проблеми з податковою. Росзмі пишуть, що найсвіжіша заборгованість становить майже вісім мільйонів рублів. А я казав Філі, не облизуй дупу цьому Піскову, він ще той дар. На російському відомому шоу «Поле чудес» вже не в тренді ось це «Автомобіль!». Якщо подивитися, як зараз виглядає це колись популярне шоу, то я уявляю, що, скоріше за все, за проходження у суперфінал ви зможете виграти холодильник або пральну машину, яку хтось з окупантів вкрав в Україні. Тепер в тренді діти, які співають, як вони хочуть стати військовими Російської Федерації.
Скоро я подрасту, и военным химиком быть я хочу. Из теста бомбы делаю я, российская армия ждет меня.
Ну, в принципі, описав нормально. Із хліба буду делать бомби я. Хоча, юначе, на хліб я б не розраховував, а доведеться робити, як і зазвичай, з палок і лайна. Хоча тепер у супергрі на поле чудес можна розігрувати найдорогоцінніше, найцінніше Яйця. Бо яйця на Росії зараз справжня розкіш. Поки любитель альтернативної історії і мега-брехло Путлер розказує, що їх економіка стала першою у Європі, у Держдурці всерйоз розглядають можливість давати росіянам субсидії на яйця. Кремлівський диктатор сказав, економіка Р Ф за паритетом купівельної спроможності стала першою в Європі та п'ятою у світі. Але, мабуть, та країна, в якій розказує в телевізорі Путін, і реальна країна Московія, де живуть більшість росіянців, вони зовсім відрізняються. Так, заступник голови комітету Держдуми Сергій Лісовський запропонував виплачувати малозабезпеченим росіянцям субсидії на купівлю яєць. Ай-яй-яй, Сергій Лісовський, ну хоча б для галочки вже б дивився би всі виступи бункерного. Так, так, знаю, що це все одно не він, а двійник, але для загальної інформації. Змішалися усі – люди, коні, монголо-татари, поляки, українці, московити. Ні-ні, це не новий псевдоісторичний росіянський бойовик. Це новий так званий експерт на шоу Скабєєвої розмірковує на історичні теми. На Геббельс Т В вирішили розказати казочку про те, начебто Росія купила Київ у Польщі. За версією пропагандиста, Київ був забитим селом і тільки при Росії став справжнім розквітаючим містом. І, до речі, зацініть оце його «г» українське таке.
Это же они не уважают память своих предков. Это же их польские предки подписали с русскими вот этот договор. И продали Киев, реально продали. Пусть вспомнят, что представлял из себя на тот момент Киев. То есть это была разруха, даже София Киевская была деревянной. И один замок был уже догнивал, который там в Киеве оставался. Киев же стал вот тем сегодняшним городом исключительно в составе русского царства, а потом Российской империи. Это же русские развили свой город, они его возродили, по сути, из пепла. Он стоял в польской оккупации, пока русские его не выкупили, после монголо-татар. Он же так и стоял. То есть это был не город, а деревня с населением меньше десяти тысяч человек.
Цікаво, а як так відбулося? Бо в той момент в Києві уже собори стояли, а на болотах ще жаби квакали. Хм. І ось парадокс, поки в одному пропагандистському шоу розмірковують над історією, над історичною справедливістю, над тим, як в С С С Р жилось хорошо, в іншому розказують, що старий світ своє віджив, і Росія зараз якраз бореться зі старим світом, а весь мир из-за этого ополчился.
Крах Советского Союза. Это еще один этап глобальной трансформации, и опять это были мы. И вот сегодня СВО и то, что происходит, опять Россия — это зачинщик, если хотите, причем осознанный зачинщик. Мы специально это сделали, понимая, что, наверное, сегодня нет другого способа начать эту трансформацию, чем предъявить эти свои требования всему человечеству и объяснить, что прежнего мира больше не будет. И этот сигнал должны услышать многие другие. И когда происходит такой вызов уже и с нашей стороны, когда мы говорим старому миру «нет», помните, как у Маркса, да?
Все силы старой Европы э, ополчились э, в травле этого священного призрака.
Цікава думка, ми змінили світ розпадом ес ер ес ер, і ми знов його змінюємо через початок ес ве о. Тобто Росія, як і Радянський Союз, скоро розвалиться. Сосальдо запросили до Соловйова. Він так давно про це мріяв, так довго готувався, що, приїхавши ще за позаминулою методичкою, почав одразу віщать про те, що НАТО напала на Росію.
Но есть один положительный момент.
Быстро, да, это правда. Да.
Вот, а их все больше и больше. Вот многие те, кто уехал в Европу и были изначально э, против СВО, они считали, что это неправильно. Они не, ду- не, не поняли, что это НАТО напало на Россию с, и пытается занять ее территорию, а мы как раз воюем за то, что исторически наше.
А ще сказав, що українці, які виїхали у Європу, тепер хочуть повернутися, але у Росію.
Многие сейчас проявляют интерес из Европы вернуться уже не в Украину, а в Россию.
Ну, конечно, в Европе могут взять и отправить воевать.
Да, а ре- вернуться в Россию.
Ну, дійсно, відсутність Макдональдса, відсутність багатьох світових брендів, заборона на все іноземне, імпортозаміщення, дефіцит яєць. Ну, дійсно, хто ж не захоче на рашку? А тим часом бункерний продовжує розказувати про російську аналоговнєтну техніку, поруч з якою навіть НАТО не стоїть.
Конечно, если сравнивать современное натовское вооружение и вооружение последнего периода советского времени, там в чем-то оно и уступает. Кстати говоря, не всегда. Вот. А, а если брать наши новейшие э, вооружения, то они явно всех превосходят. Это очевидный факт. Я имею в виду и ракетную технику, и бронетехнику, и э, все, что применяется на поле боя.
Чогось мені після цих слів згадується бойова машина піхоти Бредлі, яка розфігачує аналоговнєтний, проривной, современний російський танк Т дев'яносто М «Прорив». А ще Білгородське П П О і ось цей внештатний сход бомби з самольота. Дійсно, куди там ті наті? А ось тепер серйозно. Справді новітні технології російського військово-промислового комплексу. І це ніщо інше, ніж тувинська травка від зглазу і поганих думок.
Травка, ее передали наши братья с Тувы. Это народная трава от сглаза, от всех дурных мыслей, чтобы, как говорится, очистить дух, очистить помещение. В общем, это из поколения в поколение эта трава приносила людям только добро и позитивные эмоции. Вот сейчас я на ваших глазах со своего сослуживца очищу от дурных мыслей, от дурных сглазов.
Тобто, коли вони йдуть у м'ясні штурми, все, чого вони бояться, це лише зглаз. І щось мені підказує, що від дурних мислей позбавляють далеко не тувінська травка, а свої же сотовариші з автоматами за спиною. А ось наступний винахід росіянки, оце вже щось. Це вже дійсно те, чого я в світі не зустрічав. Світ просто до цього ще не дійшов.
Хотел бы я показать изобретение, свое собственное изобретение.
Вот, значит, к венику приделан скотчем смартфон. Он держится, значит, веник на голове держится с помощью платка. Значит, смысл изобретения. Включаешь по смартфону и смотришь. Ну, это большинство для женщин на кухне, чтобы она могла на кухне что-то делать, ну, там, готовить и все. Вот, и по смартфону что-то смотреть, и руки будут свободными.
Тепер цій жіночці треба щось винайти, щоб быстрее і ще быстрее да побольше нарожать для путінського гарматного м'яса. До речі, пропоную на Росії більше жінок жінками не називати, а називати так: «Еще нарожательница». А які пропозиції будуть у вас? Напишіть у коментарях. Ну і, звісно, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Матевосян News, якщо бачите мене вперше. Кажуть, що майбутнє за штучним інтелектом. Штучний інтелект – це розвиток. Розвиток мого каналу – це студія, в якій я перебуваю, створена штучним інтелектом. І хоча це створено моїм другом на безкоштовній основі, але розвиток потребує вкладень. Тому буду вдячний за допомогу моєму каналові, тим більше, що частину ваших грошей я перераховую на потреби Збройних сил України. Задонатити каналу Матевосян News доволі легко. В описі цього відео і в описі мого каналу є всі платформи, на яких я є. Це BuyMeACoffee, PayPal, також маю картки українських банків Mono та Приват і навіть крипторахунок. Заздалегідь дякую за донати і підтримку, дякую, що додивилися. Побачимося. Слава Україні!